Україна Сполученими Штатами Америки купляє в Сполучених Штатах Америки на 3 мільярди доларів, продає на 800 мільйонів. З тих 800 мільйонів, що ми продаємо, 500 мільйонів – це чорні метали і вироби з чорних металів. На цих 500 мільйонів Трамп ще 12 березня ввів 25% мита. 25% мита на весь метал і алюміній, який йде в Сполучені Штати Америки. Тобто ми вже сьогодні знаходимося під 25% митом на 2/3 того, що ми туди експортуємо. Залишок 300 мільйонів – це аграрка, це щось там по молочці, якась олія, якісь зернові групи. Та це вдарить по малому і середньому бізнесу аграрному, це вдарить по фермерських господарствах. Але на внутрішньому ринку ми не відчуємо нічого.